Всім доброго дня! І сьогодні я вам дам топ вісім порад, як підготувати мотоцикл до зимового зберігання. Так, першим пунктом у нас є заправка повного бака. Якщо у вас пластмасовий бак, вас це не стосується. Але якщо залізний, обов'язково залийте бензину під кришечку, щоб не було іржі. Другим пунктом у нас буде мийка мотоцикла, тому що не потрібно залишати мотоцикл в бруді на такий довгий період часу. Також обов'язково потрібно змастити цепок, через те, що може осідати конденсат, і від того, що цепок не рухається, він може заіржавіти. Дуже важливим пунктом є силіконова смазка. Нею потрібно змастити все, що ви бачите і не бачите. Усі різинки, всі деталі, які рухаються, і навіть тормозні диски. Не залишайте колеса спущеними на зиму, бо навесні вони просядуть та стануть квадратними. Також на зиму бажано замінити масло та прогрівати мотоцикл хоча б раз на місяць, але недовго, буквально на дві-три хвилинки. Зверху мотоцикла можна накрити моточехлом, але не потрібно сильно його закутувати, бо від перепадів температури може з'являтися конденсат. Дякую за перегляд цього відео, надіюсь, мої поради будуть вам корисні.